Вони ховають свої обличчя від камер та не називають справжніх імен. Суспільство їх засуджує, найрідніші люди нерідко відвертаються від них. Сьогодні Міжнародний день боротьби із вживанням наркотиків та їх розповсюдженням. Офіційно в обласному диспансері нині зареєстровано близько трьох тисяч наркозалежних. Далеко не всім вдається одужати, адже реабілітація при цій хворобі пожиттєва. Тему досліджувала Ольга Склярук.
За плечима Сергія майже двадцятирічний стаж вживання наркотиків. У вісімнадцять років почав з коноплі і дійшов до опія. Щодня на наркотики він витрачав близько трьохсот гривень.
Кражи, аферизм. Как любыми путями стараешься добыть деньги для употребления, покупки наркотиков. По-любому сталкиваешься с криминальным миром, так как по-другому не, негде взять деньги.
Наркотики стали головними в житті і для двадцятип'ятирічної Олени. На них вона підсіла п'ять років тому у компанії друзів. Тепер жалкує.
Начала заниматься наркотиками, родители не знали. Бессонница постоянно была от наркотиков, не хотелось спать. Потом у меня мама со мной ничего не смогла сделать и вызвала бригаду. Меня забрали сюда.
Сюди потрапляють по-різному, приводять батьки, міліція чи самі приходять. Лікування триває місяць. Перші два тижні найважчі. Наркозалежні переживають ломки.
Перший тиждень безсонниця, кричать, оцього Карена і прив'язували, кричать, прив'яжіть мене, і все, болить, все викрачує, аж виламує.
У такий період важливо підтримати хворого, говорить психолог диспансеру Олена Булатова.
Посмотрите на этих больных. Это прежде всего люди. Люди, которые являются изгоями общества. Их нигде не берут. Узнают наркоман, выгоняют. Дома выгоняют, не принимает общество их.
Офіційно на обліку в диспансері близько трьох тисяч наркозалежних. Реальна цифра в рази більша, говорять медики. Як правило, це молодь віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Втім, після лікування далеко не всі пацієнти повертаються до нормального життя.
Что такое наркотик? Укололся раз и сразу получил удовольствие. Вот. А чтобы достичь какой-то цели, это же целый этап, это труд. И вот они не учатся, они не умеют. И поэтому, когда уже позже, например, им уже лет тридцать, и вот они решили бросить наркотики, они не знают, как жить в нормальном мире, потому что они привыкли быстро все получать, сходу, как наркотик. Укололся и сразу хорошо.
За допомогою наркотиків вирішував свої проблеми і Карен. Він єдиний, хто погодився відкрито говорити на камеру. До наркодиспансеру потрапив четверте за три роки.
Я проклинаю того человека, который меня присадил на это. И не советую вообще никому даже и подходить до наркотика. Начинается все с травы. Это все мелочи, что говорят, трава — это не наркотик. Все начинается с травы, потом начинается нюхание всякое, потом начинается колония, пить, потом колоться, и человек погибает.
Усіх пацієнтів цього закладу об'єднує одна спільна мета – навчитися жити без наркотиків. Як це зробити, Сергій вже знає.
Стараться не, э, не общаться со старыми друзьями, Э, Поддержка родных со стороны, психологически себя настроить. И да, еще раз, э, поменять круг общения.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.